Україною по Україні. Чоловік із Севастополя вирішив здійснити давню мрію. Уже на пенсії проїхатись Україною на велосипеді і побачити Карпати. Бо досі за межі рідного Севастополя виїжджати не вдавалося. Подужав уже понад дві з половиною тисячі кілометрів, бо крутив педалі через Маріуполь, Краснодон, Алчевськ, Слов'янськ, Полтаву, Київ і так домандрував до Львова. У дорозі уже місяць, бо стартував іще двадцятого травня. З собою має змінний одяг, та й той кілька разів в дорозі підмочив дощ. Відновлює сили українським салом і цибулею з хлібом, а спить на природі у наметі з дев'ятої вечора і до четвертої ранку, а далі знову на колеса.
Я електрозварювальник.
Так і працювали, так?
Працював, да, ви знаєте, як на цепу. Оце працюєш, ну куди ти від праці дінешся? Хтось з лопатою, хтось з лопа, це, з ломиком. І от вирішив, коли вже прийшов на пен- на пенсію. Ну, значить, дорогою я вам скажу, що люди дуже гарні, ніхто погано мені слова не сказав.
Допомагають шістдесятидворічному мандрівнику люди. То ровер полагодити допомогли, то підгодують. А після Карпат пан Анатолій поїде додому до Севастополя. Уже іншим маршрутом – повз Говерлу на Одесу і у Крим.